Друзі, доброго дня. Мене звуть Ященко Ігор. Я до повномасштабної війни був керівником волонтерського проєкту «Тризуб Дентал», тому багато хто зі стоматологів мене знає, багато хто мене знає особисто ще з довоєнних часів. От, але зараз інші часи, і тому маємо бути там, де ми є. Це таке коротеньке звернення до вас для того, щоб ви зрозуміли, що про що і на яку допомогу потребуємо ми. Я зараз переймаюся засобами зв'язку, є начальником зв'язку одного з прекрасних добровольчих підрозділів. І зараз я коротенько вам продемонструю, чим ми користуємося і що для нас важливо, і на яку допомогу ми від вас очікуємо. З тих, от зараз ми в умовах лісу. Це не постанова, це справжній ліс, <laughs> справжні намети і справжні воїни світла. Зараз тут знаходяться в очікуванні бойових дій. Е, стандартні засоби зв'язку наші – це отакі радіостанції, які в умовах місцевості працюють на дуже коротку відстань. Якщо ще враховувати, що е, в більшості позицій, то це відстань може бути від п'ятисот метрів, сімсот метрів, десь і сто метрів може бути, якщо це якась яма рівчак. І в таких умовах е, командирам е, керувати засобами ураження, засобами е, розвідки вкрай-вкрай складно. Е, ну, до того ж, зараз от я вам продемонструю, як ця рація працює. Ви самі все почуєте, нема тут про що говорити. Е, штаб Яшива, перевірка зв'язку.
Зв'язок на плюс.
Плюс-плюс. От дивіться, а тепер уявіть собі, що ми знаходимося в лісі і за сто, двісті, триста метрів від нас ворог. А, отака гучність зв'язку, хіба вона припустима? Вона неприпустима. А тепер давайте уявимо, що в нас тут є спостережний пост, і ми спостерігаємо за рухами наших ворогів. Ну як нам доповісти про це таким чином, щоб вони про це не дізналися, підтвердити те, що ми бачимо е, якимось там фото, відео, ну і так далі, документовано. Покласти ці координати на карту для того, щоб передати е, координати на артилерію, яка е, прекрасно їх може знищити. Е, На жаль, е, стандартні засоби зв'язки, зв'язку з цими завданнями не справляються. Якщо справляються, то це е, наражає на ризик е, наших побратимів, наших друзів, наших героїв. Дякувати Богові. І Дякуючи Богові Ілону Маску, на оснащення Збройні сили потрапляють от такі от агрегати. Це система супутникового інтернету, яка називається Starlink. І зараз ми буквально за декілька хвилин в складі нашої невеликої, але дуже матьорої групи зв'язку розвернемо цей Starlink і продемонструємо вам, для чого він взагалі нам потрібен. Ну, я зараз на паузу поставлю, бо це буде не одну хвилину, це буде п'ять хвилин, <laughs> умовно кажучи. Для цього нам треба знайти всього-навсього в скронях прогалину, зорієнтувати антенну на е, супутник, далі вона все зробить сама. А, ну і дуже важливо ще, поки хлопці збирають систему, дуже важливо отакі от генератори. Це інверторні генератори, вони не є дуже потужними, там може бути один кіловат, вісімсот ват, для Starlink більше і не треба. Але він працює доволі тихо, він чотирьохтактний і він дає стабільний струм. Від цього не буває збоїв з зв'язком, з передачею даних. От зараз хлопці його запустять. Ви бачите, система Starlink вже розвернута. Оцей кабель, він дозволяє віднести антенну від самого блоку, до якого під'єднуються системи зв'язку, на відстань тридцять метрів. Тобто приховати це в бліндажі, заховати це в якийсь, це може бути автомобіль керування арт-розвідкою або, ну, все, що завгодно.
А постав на дроссель.
Що, не заводиться?
На повний дроссель.
Та є все, це я зняв вчора.
До речі, цей е, комплект Starlink нам подарували, бачите, фанати футбольного клубу «Шахтар» з міста Добропілля. Це Донеччина, це там, де багато хто вважає, що там живуть тільки ті, хто чекає на руський мір, а от ні хрена. Там повно наших українців, нормальних, класних пацанів, дівчат, які чекають на звільнення Донбасу.
Мінусова температура, тому навіть генератори після того, як пару годин на холоді постояли, заводяться не так швидко, як влітку, але все рівно вони працюють. А оцей звук – це або повітряна тривога, або наш поварчик е- кличе нас поїсти. <laughs> Я думаю, що це друге.
Або перше.
Або перше. Дивіться, от зараз вся система фактично, фактично розвернута. Самі бачите, це зайняло півтори хвилини. А, включаємо, налаштовуємо. Starlink на новому місці. Знайшов, де він знаходиться за джі пі ес-координатами і зараз шукає свої супутники для того, щоб налаштуватися на е, канали інтернет. От зараз він став антенна в нульову позицію і тепер налаштовується автоматично на супутник. Дивіться,
Для того, щоб встановити надійне з'єднання Starlink, потрібно приблизно десять хвилин.
і дивіться, зі свого мобільного телефона оператор зараз заходить в обліковий запис і налаштовує Starlink на передачу інтернету, на прийом і передачу інтернету.
О, зараз він.
О, все. Він справився навіть менше, ніж за десять хвилин, хвилини за чотири, за п'ять. Що ми маємо доступ?
Ми маємо онлайн статус.
Ми маємо онлайн-статус.
Офлайн зараз.
Окей. Поки це все відбувається, зараз я вам поясню, для чого це нам в бойовій роботі. О. Значить, е, друзі, дивіться. От е, мобільний телефон перетворюється кожного е, бійця, перетворюється на потужний е, засіб передачі інформації. Просто звичний його мобільний телефон. В таких додатках, як WhatsApp, як е, Signal, якими користуються наші військові, ми можемо передати е, письмове якесь сповіщення, ми можемо голосове сповіщення на емоціях швиденько переслати, ми можемо переслати е, відео, фото. І саме головне, ми можемо зв'язати оцей прекрасний Starlink з апаратами, ой, оцей, оцей прекрасний Starlink антенну і оцей блок, який роздає Wi-Fi, ми можемо зв'язати з літачками з нашими, з Б П Л А, які безпосередньо займаються розвідкою, які піднімаються і вичисляють е- позиції і техніку скупчення свинособак на лінії вогню. А, Ми маємо такий досвід, ми робили це е, під час наших бойових завдань, і, і це працює, це реально працює, це скорочує швидкість прийняття рішення від годин до хвилин. А це все життя наших хлопців, це все складові е, наближення нашої перемоги. А більше того, під'єднати, ну, ноутбук я з собою не брав, а от елемент, це планшет. Візьми, будь ласка. Друже, візьми, будь ласка. Знімай мене тепер. Це звичайний планшет, ну, правда, в захищеному корпусі, який, в якому встановлене специфічне програмне забезпечення наше військове. Зараз я розпакую його. Є. А, дивіться, тут є карта з місцевості. Тут ми можемо швиденько наносити а, координати. Тут ми можемо наносити розвідані позиції. Миттєво. Тинч, і через Wi-Fi, через цей Starlink інформація в такої, в такій самій програмі з'являється на пункті управління артилерією, на командному пункті батальйону, бригади, любого штабу, любого звена. Їм всього-навсього треба під'єднатися до інтернету і зайти в той шлюз, в той тунель, який ми створюємо для передачі інформації. Ми все це можемо зробити, ми все це напрацювали, але нам бракує е, отаких от засобів. Ну, як би це не було прискорбно, а за вісім місяців бойової роботи на наш підрозділ перепав всього один комплект Starlink, який нам видала держава, який безкоштовний, який оплачує Міністерство оборони. Для того, щоб тільки наш підрозділ ефективно працював, ефективно воював, таких е, комплектів нам треба двадцять сім. Вдумайтесь в цю цифру, двадцять сім. дев'ять ми вже маємо. Е, завдяки е, вашим колегам е, вже в роботі ще два. Я пропоную е, просту, прозору, зрозумілу схему. Ви купуєте цей прекрасний девайс собі. А, зі своєї картки, або це на фірмі буде, або на приватній особі, там, як же ви вирішите. Ви його купуєте і проплачуєте е, щомісячний трафік. Але даєте нам його в користування до перемоги. А, коли ми розіб'ємо всіх цих свинособак, то ну, мені не потрібно двадцять сім старлінків, це вже точно. І я сподіваюся, що наша армія вже буде спроможна забезпечити себе сама. А, ми все вам повернемо, ми все вам відправимо. За єдиною умовою, якщо вони виживуть. Тому що За останню ротацію, за два місяці бойових, два Старлінка було втрачено під артилерійським обстрілом. Але давайте зважимо вартість Старлінка і вартість життів наших хлопців, і вартість, ну, якогось там е- кроку або сходинки до нашої спільної мети, до перемоги в цій несправедливій війні, яку розпочали вони. Е- тому е- дуже прошу про допомогу. Е- гарантую, що всі ваші донати будуть в надійних руках, воно буде працювати за прямим призначенням. І, і що? І разом прийдемо до перемоги скоріше. Дякую. Що?
Охуєнно.
Воно ще пише. <laughs> Воно ще пише.
Ну, воно охуєнно пише.
<laughs>